Будемо солити сало. Сьогодні купила на базарі, ну, вже не пам'ятаю, коли таке сало ще купувала. Дуже багато років назад, то це потрапила на таке гарне сало. Купила кілограм. Зараз його посолю, положу туди, в маньорочку. Що я беру? Оце сіль. Це в мене паприка копчена, чорний мелений перець, гострий перець, чесник тут п'ять зубчиків і сіль. Я це все перемішаю і добре обваляю в солі, зложу в коробочку, воно постоїть, впісяється, а тоді вже поставлю в холодильник. Ось нарізала на такі шматочки. Смалене соломою пахне. Зараз обмачаємо в сіль і складаємо. На дно коробочки, куди будемо складати, от, насипала суміш цю, тобто ті всі спеції, сіль, чесночок, всі спеції перемішала і на донышко тепер буду обмачувати сало в сіль і складати. Ось коробочка получилась сальця, яка гарна. Пахне дуже, звісно, це то, що смажена соломою, смажена шкірочка. Ну, а зараз пахне дуже спеціями. Ставимо на столі, залишається. Коли пустить юшечку, впісяється, буде водичка внизу в коробочці у нас. Тоді закриваємо, ставимо в холодильник, десь поближче там, де холодніше. Я достаю собі пару шматочків, ставлю в холодильнику, а все остальне ставлю в морозилку.